Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України Укрформ продовжує свою роботу. 279-й день. Триває боротьба за нашу свободу. І зараз ми будемо говорити про наш паливний ринок. Тож у нас на включенні Сергій Куюн, директор консалтингової групи А 95 Пане Сергію, ми вас вітаємо. Доброго дня, доброго дня, пане Сергію. з початком масованих обстрілів, які нам завдають окупанти, ми розуміємо, що на нашому паливному ринку з'явився ще один такий повноцінний ринок споживання палива, саме все, що пов'язане з генераторами, як це вплинуло на наш паливний ринок взагалом. Дійсно, треба відмітити, що цей фактор генераторів він відчутний, і відчутний по тому, що продажі у розрібних мережах почали зростати два тижні тому, і це стало несподіванкою, оскільки всі готувалися вже до мертвого сезону. Відповідно. Контрактували обсяги, виходячи з минулорічних тенденцій, коли ми бачили, що там десь до лютого обсяги споживання зменшуються. А зараз ми отримали те, що продажі зростають, і тим більше зростають продажі такого пального, як автомобільний бензин, який споживає фактично виключно приватний сектор, і відповідно він такий більш стабільний. А тут ми бачимо зростання, і крім як з генераторами це ні з чим пов'язати не можна не можна сказати, що там якесь критичне зростання, тобто, є дійсно там, в залежності від мережі, там зростання на 5-15%, але ж е це відбулося, і крім того, е ми бачимо, що через що ще е от зараз там багато. Е Скажімо так, думок там є про кризу, там і таке інше, і разом з тим ми отримали те, що є деякий там перелік декількох факторів, які сьогодні загальмували постачання нових партій, то ці партії вони в дорозі, але затримуються через там низку причин. Перша причина це те, що на морі на чорноморському регіоні десь 7-10 днів була затримка танкерів, які йдуть у Румунію, у Болгарію через погодні умови були шторми, погана видимість, Тому ці судна вони стояли зараз. Вони вже поїхали, але все ж таки це затримка. Крім того, після останніх обстрілів ми бачимо, що на жаль, і робота митниці. Загальмувалися через те, що спочатку не було світла. Зараз вони кажуть, що світло вже в тому числі за рахунок тихо генераторів поновили, але є проблеми зі зв'язком з базою даних, де реєструються ці акцизні накладні, відповідно. Ну та митні накладні, відповідно, це теж фактор і оператори кажуть про черги е на кордонах. Відповідно, теж є затримка, тобто маємо е збій у постачанні. І одномоментно там збільшення споживання, і крім того, це споживання воно ще не, не постійно зростає. Да? Наприклад, ми бачимо, що після кожного обстрілу у заправних станцій вишикуються черги, і відповідно це навантаження вже на мережу іншу, да тобто на мережу автозаправних станцій. Е, крім того, е, бачимо, що не всі мережі обладнані, не всі заправні станції обладнані генераторами. Тобто там є пальне, але заправна станція не працює. Відповідно, люди їдуть всі туди, де працює, бачать там якусь чергу, починають панікувати, теж неї стають. І, відповідно, ну, це ну, сніжний ком, да, як, -то, як то кажуть. Відповідно, бачимо, що велика ажіотажна складова. Я вважаю, що нема для цього, для паніки нема абсолютно ніяких підстав е пального вдосталь. Тим більше, що все ж таки сезон низького споживання. Тобто, так, ми маємо там які активізацію там за рахунок генераторів, але ж інші споживачі, і транспорт і промисловість, вони все ж таки споживають менше, і, ну, і на жаль, через ті ж проблеми з електрикою, теж ділова активність вона дещо знизилася. Тому це те, що менше витрати пального відповідно. Ну десь зростання маємо, десь падіння, тому. В принципі ситуація на абсолютно як то кажуть, наші військові контрольована. Пане Сергію, ми бачили, що минулого тижня деякі станції заправочне відреагували, мабуть, на цей попит, мабуть, і інші причини, про які ви скажете. І все ж таки ціна на деякі марки пального вона збільшилась на гривню, десь там трошки, але таке є. Чому це збільшення відбулося? Це реакція на цей самий попит. Тут теж така ланцюгова реакція. Тобто, бачимо, що є зростання попиту, бачимо, що є затримки з отриманням нових партій. Відповідно, що відбувається, компанії на ринку починають шукати пальне, те, що є у доступі, те, що є у доступі, і у закордонних постачальників. Ну, відповідно, і ті постачальники, вони теж це їх бізнес, тому вони відчувають зацікавленість з нашої сторони. Відповідно, цінники полізли догори. При тому, що саме дивне, і що саме так, так би мовити, нетипове а це те, що на зовнішньому ринку ціна на нафту і нафтопродукти падає. А ми в такому противоході знаходимося, і у нас навпаки ціна зростає через те, що трейдери готові брати дорожче, вони платять дорожче, це відчувають не тільки постачальники пального, відчувають це і. Власники танкерів, власники бензовозів, які е, везуть до нас пальне, відповідно, це все починає зростати. Ну, це така, в принципі, логічна ринкова реакція. Відповідно, е, вимушені мережі на це теж реагувати. Крім того, на початку ми бачили невеличке зростання. Воно було зумовлено тим, що дуже нерівномірний попит. То от я наводив вже такий приклад, коли я бачу, що от, от їдеш по дорозі в Києві, на одному там на бульварі дружби народів, да? з однієї сторони там є відома мережа, з іншої, напроти неї заправка не дуже відомої там мережі, скажімо так, нової. Так от на одній стоїть черга, на іншій стоїть одна машина. І там і там є пальне. Але що робити ті мережі, в якій черга, яка бачить, що якщо так буде далі йти, то вони просто будуть вимушені зупинитися через якийсь час, там через тиждень, через 10 днів. Вони ж бачать, скільки в них пального залишилось. Вони не розраховували на такий попит. Відповідно, вони підвищують ціну для того, щоб десь на, десь десь якось натякнути людям. Що люди, ну от їдьте, от навпроти, тобто там же є пальне. Будь ласка, купуйте, тому о, це другий фактор такої нерівномірності. І третє, це те, що об'єктивно зростають витрати на реалізацію. Йдеться про те, що і самі заправні станції вимушені працювати на генераторах. Це дуже потужні системи, які можуть споживати там до 20 літрів пального на годину. І відповідно можна порахувати, де да, що вона, якщо буде працювати, наприклад, півдня, тобто 12 годин, це витрати 240 літрів. Відповідно, ці 240 літрів вони коштують сьогодні, там майже там, скільки, там 12 тисяч гривень да, будуть коштувати, там, 15. Ну от, якщо, якщо заправна станція продає 15 тисяч літрів, це дуже ефективна станція, то відповідно один літр за рахунок генераторів зростає собі вартість на одну гривню. І там є варіанти, то можуть а 15 тисяч літрів це велика реалізація. Якщо вона 10, то відповідно це вже півтори гривні на літри зростання витрат на продаж, тому є і об'єктивні такі фактори, як зростання собівартості собі вартості реалізації продукту. Тож, пане Сергію, яка ваша який ваш прогноз щодо ціни на паливо на короткострокову перспективу? Я не думаю, що будуть відбуватися якісь трагічні там злети, там ціни. Навпаки, я вважаю, що нам треба пройти оцей, скажімо так, оцей період, оцей розрив. Да, який ми бачимо, коли ринок не може отримати пальне, те на яке розраховував, він становить де ж там 7-10 днів. Відповідно, ці 7-10 днів ринок буде використовувати свої запаси великі мережі. Саме такі запаси тримають, деякі тримають більше там до 20 днів. Тобто, ми пройдемо цей період на запасах без їх поповнення. Відповідно, розраховуємо, що через 7-10 днів цей процес поповнення запасів він відновиться по мірі того, як відновиться нормальне постачання як з Європи, так і митниця нарешті. Відновить теж нормальну роботу. До речі, сьогодні ми отримали від них коментарі, Вони кажуть, що вони вже майже вийшли на нормальний темп роботи, такий, як завжди. Деякі є там ще складності саме зі зв'язком, але обладналися генераторами. Тобто, бачимо, що от кожна ця проблема вона нас робить сильнішим. Тобто, для нас зараз багато нових дуже ситуацій, які ми ніколи не проходили, і ми всі вчимося, як то кажуть, на ходу. І ось митниця бачимо, що вже стало сильніше за рахунок того, що обладналася автономними системами енергозабезпечення. Відповідно, я не виключаю, що можуть бути якісь ще коливання цін їх зростання за рахунок того, що нам будуть ціни просто постачальники закордонні підвищувати. Буде якась там ажіотажна складова саме в опті, тому що ми бачимо, що ту кому пальне потрібне, да хто там думав пересидіти пересідіти без запасів особливих. Цей період мертвий, то він зараз жалкує. Відповідно, вони шукають по ринку нові обсяги і купують їх дорожче. Відповідно, ну якісь коливання там в межах там, двох, там ну можливо трьох гривень за літр. Я ще там припускаю. Але з іншого боку, я сподіваюся, що через ці 7-10 днів ми, коли відновиться нормальне нафтопродуктозабезпечення, ми відчуємо навпаки отой. От е Оту динаміку, яка сьогодні є в світі, в Європі. Тобто, це зниження ціни. Відповідно, я впевнений, що як тільки ми відновимо обсяги, як тільки ця напруга спаде, ми відповідно маємо синхронізуватися з новими ціновими реаліями зовнішніми. І я, я впевнений, що буде, ну що це обов'язково трапиться. І сподіваюся, що ті ціни низькі, які сьогодні є в світі, вони нас дочекаються, і ми це відчуємо. Дякую, пане Сергію. Чи є у вас питання, друзі? Якщо є, прошу. Thank you. Дуже дякуємо, пане Сергій, Лоренцо Кременезі, Карея Деласера, Мілан Італія. Ви нас насправді знаходитесь у центрі цього цієї кризи, оскільки. Росіяни е, атакували систему енергопостачання в країні, і е, генератори стали таким альтернативним джерелом забезпечення. Ви кажете, що в Україні зараз достатньо, достатньо пального? У нас достатньо пального. Більше викликає занепокоєння сьогодні те, що, ну, умовно кажучи. Роздрібні мережі, заправні станції вони тримають пального на 15-20 днів. А через те, що відбувається зростання продажів, вони бачать, що ця цифра вона вже перетворилася на 7-8 днів. Відповідно, вони зараз контрактують додаткові обсяги для того, щоб оцей несподіваний попит перекрити. Але знову ж таки це касається окремо, це стосується окремих мереж. В інших мережах, можливо, і нема такої картини зі збільшення там так, такого великого продажу. Ще питання. 음, і ще, будь ласка, одне питання. Ви, ви кажете, що через фактор... Генераторів загальний обсяг споживання збільшився на 15-20%. Чи це так, чи це правильна цифра? Цю цифру це не можна сказати, що це повністю по ринку. Тобто, це великі автозаправні мережі, вони фіксують таке збільшення продажів на 5-15 я думаю, що це не, не, не для всіх типова картина, тому що е, ми бачимо, що в містах е, дуже ну, пожвавила ситуація. Тоді, як, наприклад, на периферії, ну, вона набагато простіша, набагато. Ну, тобто, такого там ажіотажу немає. Ще питання? Uh, sorry, sorry. Uh, I... Пане Сергій, в мене ще два питання, будь ласка. Ви кажете, що зараз е, пальне п -п поступає морем, що, вона, що воно поступає через Чорне море. Я не знав, що росіяни це дозволяють. Я не знав, що це дозволено в рамках зернового коридору, чи не могли ви уточнити, скільки пального поступає в Україну через морські порти і Кораблями, і скільки поступає наземними шляхами. Дякую. Коли я кажу про море, я кажу не про українські порти. Я кажу про порти Румунії, про порти Болгарії, про порти Молдови. Ага. Тобто, ось через Окей. ці порти ми отримуємо пальне. І вони воно потім суходолом транзитом через ці країни йде в Україну. Залізницею а також в бензовозах. Окей, okay, last question. Дя дя дякую. Останнє питання. Будь ласка. Якщо нема електропостачання, то заправки не працюють, тому що вони не можуть качати бензин. Чи не могли б ви сказати хоча б в процентах, які за вашими оцінками, яка кількість заправних станцій обладнані генераторами? Дякую. Важко сказати. Нема такої статистики, бо ніде це не реєструється. У державних якихось базах можу сказати лише оціночно, що як наші опитування показують, то у великих мережах заправних станцій, на які приходяться там, десь припадає десь там 50-60% загальних продажів, вони обладнані десь на 70-80%. До кінця року вони обіцяють повністю покрити всі станції генераторами по дрібних мережах і інших, я не готовий сказати. Поки що я бачу, що здебільшого вони не мають генераторів, але я впевнений, що вони над цим теж працюють, бо це їх бізнес. І тим більше, що ну, знаєте, ми сьогодні бачимо, що для цього ринку насправді сьогодні ситуація складається дуже непогано, оскільки вони мають. Більше покупців, і відповідно, вони мають дуже багато стимулів для того, щоб обладнати е, свої об'єкти е, генераторами, і спробувати е, отримати частину цього е, пирога. Теж, друзі, чи є у вас ще питання? Є. Валентин Марчук Кукурінфор, У мене буквально одне запитання оточуючи. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що 7-10 днів це за цей час в теорії ситуація на ринку пального повністю буде врегульована, і за цей час може спостерігатися тенденція до падіння цін на пальне. Правильно? Дякую. Так. Так, так ми дійсно ми маємо цю проблему на 7-8 днів, тому що затримуються вантажі. Не можуть нормально проходити, пройдемо цей період на запасах, які є, і потім я сподіваюся, що відновиться нормальне постачання. Тим більше, що не будемо забувати, що в Європі теж є падіння сезонне споживання. Відповідно, партії нам буде знаходити легше. Крім того, маю інформацію, що. Після знову такі паузи у відвантаженнях протягом десь двох-трьох тижнів відновлюють роботу зараз турецькі порти, які приймають дуже великі там мега-супертанкери з диспальним і з Азії, зокрема з Індії, і це пальне вже контрактується українськими компаніями, і ми всі чекаємо, що воно приїде. Тобто, якщо все буде нормально. Якщо от всі ці вузькі місця вони е, розширяться до того часу, то я впевнений, що можна це буде е, відновити, да, але не йдеться про якийсь там дефіцит, не йдеться про якусь нестачу. І відповідно з новими постачаннями е, будемо мати всі підстави для того, щоб ціна знижувалася, особливо якщо вона знижувалася, особливо якщо вона е, до того часу не зросте. Не знаю там через які ми всі очікуємо з іншого боку, ризики, да, які на сьогодні є. Давайте про них теж говорити. Основний ризик і основна нервозність на ринку вона сьогодні викликана очікуванням першого етапу санкцій антиросійських 5 грудня. Нагадаю, стартує ембарго на імпорт російської нафти в Європу. 5 лютого, ембарго на імпорт російських нафтопродуктів. І в Європі відчувається дуже серйозне через це напруження. Тобто Європа дуже залежна від російської нафти від російських нафтопродуктів на 40% по диспальному, особливо це пів, е, північні регіони Європи, е, тому що на Балтиці дуже великі порти російські, е, звідки там і білоруське, і російське пальне експортувалося, експортується досі, і відповідно. Якщо зникне це джерело, його треба замістити. Йдеться про мільйони тонн, там то, здається, десь 3 мільйона тонн пального на місяць треба Європі. Величезні обсяги їх треба чимось замістити. І відповідно, оскільки ми купляємо теж в Європі зараз це пальне, то відповідно нас ця проблема теж може торкнутися. Нам не так треба багато того пального, але все одно ми будемо конкурувати. З європейськими компаніями, з європейськими споживачами за ці вантажі, і, на жаль, ми знаходимося в кінці цього ланцюга. А поперед нами, як я вже сказав, є Румунія, Болгарія зі своїми портами, та ж Молдова, там яка б вона не була маленька. Да, але все одно, тобто, ну для прикладу, там на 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 півночі, наприклад, та, та ж Польща дуже великий споживач, який сам імпортозалежний. Звичайно, що вони будуть намагатися забезпечувати своїх споживачів, відповідно, ми, скільки ми далі, ми в кінці Ми будемо, маємо чекати, поки вони свої потреби задовільнять, і потім лише ми. Тобто тут є ризики, вони відчуваються вже. Тобто, пальне стало знаходити важче. Але знову ж таки, поки що працює стара формула, коли ти просто платиш дорожче і тобі привозять. Тобто, і я сподіваюся, мене надихає зокрема той факт, що Європа вирішила цього року, як ви знаєте, задачу залежності, а точніше незалежності від російського природного газу, той, який там десятиріччями туди надходив, і здавалося, що нічого не може от взагалі там російська пропаганда. Вона всім розповідала, що сім років треба для того, щоб позбутися або знайти заміщення для російських обсягів. Бачимо, сім місяців минуло, і Європа майже замістила там, май, майже там 90% цих російських постачань. А скраплений газ знайти в світі набагато важче, ніж диспальне. Скраплений газ це там, обмежена кількість танкерів, обмежена кількість перевалок, цих декомпресорних станцій і так далі. Так далі. А що таке диспальне? Ну це, ну це дуже сорінено, ну це дуже примітивна речовина, яку возять десятиріччями морем. І вона може потрапляти от зараз. Основна там ставка робиться на Азію, на ту ж Індію, на Арабів, які мають багато дуже, дуже велике виробництво. Тобто, йде таке глобальне заміщення, але це потребує часу, зусиль і очевидно буде коштувати дорожче, тому що, наприклад, ну от найближчий приклад це який? от на Балтиці з Приморська танкер йде до Роттердама три дні. А з Індії він буде їхати 4 тижні. Відповідно, це навантаження на транспортну інфраструктуру, на е буде, буде треба більше танкерів, Звичайно, що це буде дорожче. Да? Або, або фракт за 3 дні ми платимо, або а, а, чи фракт за 20-30 днів. Звичайно, це буде дорожче. Але знову таки ну, не йдеться про якісь там десятки відсотків подорожчання. Тобто, ну буде воно дорожче там. На... 100 доларів, Ну, 100 доларів в нашому випадку там, на 3 гривні за літо. Ну, для, там, для Європи там, можливо ну, можна перерахувати, да, наскільки буде дорожче там, по курсу. Але знову ж таки, нам треба це просто пройти. Тобто світ і ринок перебудовуються завжди оці періоди вони дуже болісні. Ми бачимо, який ну, справді подвиг ми зробили цього року, коли просто перебудували свій ринок. І замістили 100% до воєнного постачання пально не 40%, як як Європі зараз належить зробити, а 100%. З ким я не говорю в Європі. Вони не розуміють, як це взагалі відбулося, як це можна було зробити. Але ми зробили це так, у нас зросли ціни. Так, ми зараз дуже неефективно там постачаємо. У нас багато постачань бензовозом, але це безпечно і це дуже гнучка система. Для війни це, от єдине, що може бути відповідно, так складно, але ми спальни. І відповідно, чому я і не бачу, і не розділяю тих панічних там деяких там прогнозів, що у нас знову буде криза. Тому що у нас, на відміну від весни, ми маємо досвід постачань, ми маємо контакти з постачальниками, ми маємо флот бензовозів, який зріс у з початку року. Ми маємо відпрацьовану залізничну логістику навіть з самих віддалених регіонів Європи, наприклад, з Бельгії. Тобто ми привеземо це пальне. Тобто, вже нема фактору не, якоїсь там раптовості, немає якоїсь там ну, в цьому новизни якоїсь немає. Все, ми, ми вже досвідчені. Тобто, так, зараз ви, ми бачимо декілька факторів. Ну, це ринок, так буває. Так було і раніше. Коли там, наприклад, там. Е Росіяни трубу перекривали нам дизельну, да або ембарго вводили в 2015 році. Так це теж були форс-мажори, до яких е, ніхто не був готовий. Зараз інша ситуація, інші форс-мажор. Але ми всі сьогодні на місцях, всі працюють. Ми маємо сотні імпортерів. Кожен з них сьогодні, повірте, вже дзвонить своїм контактам у Європі і шукає топальне. і вони його привезуть так чи інакше. Я бачу, у нас є уточнення. Прошу. В мене ще одне уточнення стосовно ситуації в Європі. От після 5 грудня як ця ситуація може вплинути на ситуацію в Україні? Чи може спостерігатися знову ж таки зростання цін? І чи Україна цей етап може пройти відносно рівномірно? Дякую. Ну, насправді нервозність основна, вона пов'язана не з 5 грудня, а з 5 лютого. Тому що 5 лютого стартує ембарго на нафтопродукти, по ним залежність вона набагато більша. По нафті я дивлюсь, що ну, більш-менш такий фактор, скажімо так, ну, це, це щось нове абсолютно для Європи. Знаєте, якщо б мені хтось у січні цього року сказав, що Європа може ввести ембарго на імпорт російської нафти, я б ніколи в це не повірив. Тобто, це для всіх, то, то всі, ну, ніхто, звичайно, не очікує, що. Все так минеться абсолютно спокійно. Та да? тобто, де я не бачу, щоб були якісь там, щоб хтось там виступав. Кав ми у нас немає нафти, ми зупинимось там або ще щось. Тобто, всі працювали було півроку для того, щоб знайти цінові постачання. Я бачу, що вони є. Тобто ну, ніхто не каже, що ми зупиняємось. Там є проблеми тільки з тими, хто. Наприклад, там декілька там от, болгарський завод є. Лукоєла є в Італії е, теж Лукоїлівські заводи, які там стикаються з деякими там проблемами, е, навіть не з нафтою, а скоріше там з платежами за м, з платежами від російських компаній або афільованих з ним. Але ну, це проблеми, вони будуть вирішені. Ну так чи інакше, можливо, якісь будуть збої. Ніхто не ну, ніхто не гарантує, що все це нове, десь щось може збойнути. Чогось буде не вистачати, буде підвищений попит на пальне. Ми теж це відчуємо. Але ну так по відчуттям, то 5 грудня абсолютно, я думаю, що всі до цього готові, готувалися. Я я сподіваюся, що пройде все спокійно. Дякую вам, пане Сергію. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А 95 А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Тож стежте за нашими анонсами. Віримо в наші збройні сили і слава Україні.